Хотів би порадити всім, хто не знає і має цю рослинку вдома, у саду, на дачах, на котеджах, де у вас тільки є вона, можете з самої ранньої весни, з травня місяця до пізньої осені уживати один раз на день гілочку невелику полину. Це дасть вам можливість мати здоровий організм, здорові органи, і це і є шлях до здоров'я. Прямо так з'їли, можете це робити за годину до їди, за 2 годин після їди, на протязі дня. Але саме головне, щоб ви це робили. Він проростає. Бачите, друзі, оце порослі молоденького полину. Вони у вас будуть з початку весни і аж до пізньої осені. Якщо ви хочете їх мати, потрібно на якомусь періоді отаким чином їх зламати. Во. Ви зламали і далі отримуєте, бачите, таку поросль. Зривайте собі гілочку і далі її жуєте. Жуєте одну-дві гілочки на день. І ви будете мати чудове здоров'я. Гарного дня і мирного неба.